Конфлікт між кількома студентами педінституту розпочався ще навесні. Після кількамісячного затишшя і перемир'я хлопці вирішили по другому колу з'ясувати стосунки прямо на ганку гуртожитку навчального закладу.
Був конфлікт, як вони, один із них вважав, не до кінця розв'язаний, і тому він підійшов до іншого студента для того, щоб улагодити цей конфлікт. Але от вийшло так, що вони його не тільки не улагодили, а він з ще більшою силою якби проявив себе, і між цими студентами трапилася бійка. Там була одна стороння особа, яку вони називають таксист Саша. От, зателефонував і викликав підмогу. І приїхала підмога, сторонні для інституту люди, які теж включилися в цю бійку. От, і один із них, в тому числі, значить, використав травматологічний пістолет.
шестнадцатого ноль девятого около двадцати двух тридцати дежурную часть Дзержинского районного отдела милиции поступило сообщение по телефону о том, что по улице Буденного, пятьдесят четыре А, э, возле общежития драка.
Чотирьом постраждалим надали необхідну медичну допомогу. Нині їхньому життю нічого не загрожує. Участь в бійці брали близько дев'яти осіб.
Це абсолютно неприйнятно. Ми це їм говорили і будемо говорити. От. Взагалі це недопустимо, а якщо мова йде про майбутнього педагога, вчителя, вихователя, тим більше це неприпустимо таким чином розв'язувати якісь свої, значить, суперечності і конфлікти між собою.
Університетське майбутнє студентів вирішуватимуть на спеціальній нараді за участі дирекції інституту, представників факультету, профспілкової сторони та студентства. А от чи понесе хтось з горе бійців кримінальну відповідальність, буде визначено в ході слідства.
По данному факту возбуждено уголовное производство по статье двести девяносто шесть, часть четыре Уголовного кодекса Украины. Хулиганство с применением оружия.
Дирекція вишу наголошує, такі випадки для їх інституту величезна рідкість. В інституті працюють спеціальні психологічні служби, проводиться виховна робота. Для людей знайти спільну мову не має бути складніше, ніж для різновидових домашніх улюбленців.